Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і зараз буде розклад на жовтень для тих, хто народився під знаком Тільця. Під якою енергією пройде місяць, яка буде ситуація на роботі, ситуація з фінансами, для тих, хто в шлюбі, для сімейних пар, що покажуть карти, для тих, в кого немає відносин, ну і порада на жовтень для тельців. Отже, під якою енергією пройде місяць? Паж жезлів. Паж жезлів – це карта такої вогняної і молодої енергії. Це коли є багато бажань, це коли багато мрій, це коли є певний ресурс чогось хотіти, чогось досягати. Це ще творча енергія. От. Можливо, вас потягне до, дійсно до музики, до е, е, малювання, до якихось таких, е, до написання віршів, ну, от таких якихось творчих моментів. Е, така досить запальна, легка і приємна енергія. Так, ситуація з роботою, паж Пентаклів. Е, ну, на роботі, в принципі, е, ви будете е, шукати якусь е, вигоду для себе. Це може бути, це може розпочатися новий проєкт. Це може бути, що вас е, як це, пошлють на навчання. Це може бути невеличке як, якесь підвищення. Тобто Це така енергія, де ви будете намагатися шукати щось таке, де можна або отримати знання, або підзаробити. І разом із цією енергією, да, то у вас буде бажання. Бажання е, щось таке е, розпочати, або щось внідрити, або, ну, новий проєкт, або м, отримати якісь нові знання. От. Е, яка ситуація з фінансами? Е, п'ятірка жезлів. Е, ну, от, а з фінансами е, тут, можливо, у вас будуть внутрішні конфлікти. Е, можуть, може, е, із-за того, що е, ну, небагато буде грошей, тому що вам треба буде, ну, от якщо ви йдете десь на навчання, то ви можете, ну, потерять, втратити в грошах. От. Якщо ви тільки розпочинаєте якийсь новий проєкт, якусь нову справу, то теж може бути невеликий тільки дохід, а може його і не бути. От. Тому, ну, будуть такі метання. А також, також може бути, що і на роботі виникне певна конкуренція, і вам треба буде поборотися. Ну, наприклад, якщо ви ну, от берете участь, якщо от новий проєкт, да, і вирішують, хто його буде вести і хто будуть там участвувати, то вам прийдеться за це навіть е, позмагатися і е, доказати, чому, ну, от, ви кращий за когось. От, ну, а для цього А для цього може так бути, що потрібні будуть певні знання, більш креативні, більш творчі, які десь треба буде отримати. От. Тобто, ну, така от відчувається трішечки така енергія змагань, я б сказала, в робочій сфері. От. Так. А для тих, хто в шлюбі, двійка жезлів. Ну, на цій карті тут ці жезли, вони якось як переплітаються. Тобто ви будете, ну, от, може, у вас, от у вас виникне таке бажання про щось думати інше, про щось інше мріяти. Тут якась певна така нерішучість, неопределенність буде отакий от стан. Може, тому що один партнер, він дивиться кудись і хоче поїхати. Ну, от є в нього таке бажання. А інший партнер, може, не має такої змоги або не має такого бажання. От. І оце е, буде отака якась трішечки відчуватися нестабільність. Але справа в тому, що ми не можемо читати думки інших, ми не можемо розуміти бажання інших. І тут, тут було б гарно е, розмовляти. Якщо є бажання, е, це, е, якщо є бажання, які інший партнер, ну, по якимось своїм причинам не може його від, е, задовольнити, ваше бажання, то, може, є сенс е, знаходити якийсь компроміс. Але от розмови тут зайві не будуть у жовтні місяці тільцям. Так.
Тут ще, я б сказала, можуть виникнути і певні питання з дітьми. От у шлюбі, хто у шлюбі і є діти, ну от, можливо, прийдеться вирішувати навіть ту ж поїздку за кордон. От, або, ну, от, ну, наприклад, мати захоче перевести там дитину в інший навчальний заклад. Ну, тобто, якісь такі питання можуть бути з дітьми. І... Але дивіться, треба розуміти характер дитини. Діти всі різні, і щоб не було непорозумінь, непорозумінь, краще спитайте, чого хоче сама дитина. Тому що якщо дитина творчої такої натури, а її е, оприділити туди, де вона повинна буде е, ну, от просто суха, суха логіка, е, сухі розрахунки, то не факт, що такій дитині буде там корисно. І будуть виникати конфлікти. От. Ну, це так, такий натяк карти роблять. Так, в кого немає відносин, сім жезлів. Взагалі, щось для тільці знак землі, а на жовтень місяць такі прям, ну, переважають вогняні карти. Тобто буде багато, ну, вогонь – це енергія. Багато енергії буде в цьому місяці. І мені хочеться, ну це так я, мені хочеться сказати, що, ви знаєте, пустіть цю енергію в потрібне русло. Хоча б, якщо не знаєте куди, то хоча б ну, от, направлення знайдіть. Так, сім жезлів. Угу. Карта каже про те, що ви чогось закриваєтесь.
Ви чогось е, відсторонюєтеся, ви дуже щільно захищаєте свої кордони. Хоча, хоча бажання в жовтні місяці буде. Бажання буде познайомитися, може сходити на якийсь і творчий вечір, але ви якось так, ну, і можете від цього відмовлятися. Може, вам пропозицію таку зроблять, посітіть якийсь такий творчий вечір. Але, ну, є велика вирогідність, що ви відмовитесь. Чомусь ви відчуваєте якусь таку або агресію, або небезпеку. І ви, ну, от, намагаєтесь якось стримувати себе, якось себе відгородити. Є у вас якісь такі, ну, не знаю, може бути якісь вороги, які ви собі там е, уявили. Може, вони і справді були. От. Але е, справа в тому, що, ну, це правильно захищати свої кордони і не дозволяти іншим, ну, занадто їх переходити. От, але і закриватися не потрібно. В цьому місяці, е, якщо вам, ну, дійсно, якщо вам щось забажаєте, е, то не відштовхуйте, ну, не відштовхуйте це. Е, сходіть на якусь творчу вечірку, може, якусь виставку е, посітіть треба буде. Тобто потихеньку, потихеньку треба відкриватися і потихеньку е, ну, от, смягчать оці свої кордони. Тут, тут по цим картам, тут скоріше справа у вас. Бо ви якось такої, в стані такої боротьби знаходитесь. <clears throat> Не треба, да, дійсно, не треба занадто відкриватися перед незнайомими людьми, ну, перед людьми незнайомими так і взагалі. От. Але для того, щоб пізнавати іншу людину, от, треба обережно, обережно відкриватися потихеньку, потихеньку і просто розуміти свої кордони, як зі мною можна, а як зі мною не можна. І якщо людина вас не чує, то просто, ну, з такою людиною е, немає що і робити. А просто тоді треба шукати іншу людину, а не зовсім прямо ж так закриватися. Ну, так от. І порада місяця — королева Пентаклів. Угу. А, ну, <clears throat> королева Пентаклів – це така дама, яка, яка прораховує, яка розраховує. Це така дама, яка ну, вона не витратить зайвого. Це жіноча енергія, енергія ресурсна. Тобто впускайте от в жовтні місяці, да, до речі, тільці, це земля, це, це така земна енергія, і це от ваша карта. От. Просто впускайте більш такої турботливої жіночої енергії. А жіноча енергія, вона завжди е, має бажання. Ну от завжди вона має бажання і бажання до примноження. І ну от королева Пентаклів, вона каже про те, що е, не треба скривати свої бажання. Навіть якщо щось хочеться придбати, то можна придбати, можна витратити. Але просто подумайте, просто раціонально подумайте, треба воно вам, не треба, скільки витратити. Тобто тут е, е, такий е, жіночий, але такий е, е, розчотливий ум. От. Трошечки м, приділяйте увагу е, своїм збереженням, приділяйте увагу, може десь треба накопичити гроші, а зайве не витратити. Тобто, ну, от, розумно, розумно витрачайте як і свою енергію, так і свої кошти.
От. І, в принципі, в принципі, тут що і для роботи це стосується, да? Тобто майте бажання, от, але е, раціонально розподіляйте свої ресурси і м, дивіться, куди треба більше вкластися, а коли, куди, може, і не треба вкладатися, і, може, і не треба йти в якісь суперечки, якщо вони будуть. От. Ну і тут для сімейних пар, що якщо виникає якесь бажання зробити якийсь крок, подорож, кудись піти, просто час гарно провести, то теж треба прорахувати, ну, тут дивлячись по обставинам. От. Ну і в кого немає відносин, то тут розкривайтеся. От. А якщо це для чоловіків, от, то, то приділяйте увагу більше жінці. Тут на перший е, план виходить жінка, тут прям показано дружина, вона, вона у вас розумна. От. А я вам дякую за увагу. Такий в мене получився розклад на жовтень для тільців. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам відгукується, цікаво чи не цікаво. От, розклад загальний, тому не обов'язково, що це прям все стосується вас, але якісь поради ви для себе можете кожен узяти. От. Дякую. Бажаю всього нам кращого. Пока-пока.